Внесок енергетиків дуже важко переоцінити. Розумієш, що це, оказується, може бути головною ціллю ворога. Страх є, звісно, і страшно людям. Будь-якій людині там страшно помирати, страшно бути обстріляною. Да, це впливає на психіку, я вам скажу, сильно. Ну, але виконуємо свою роботу. Не так сказати, що дуже важко. Дивлячись на хлопців в окопах, от кому важко. За цей весь час у нас з оперативного персоналу не було такого, що там я не вийду на роботу, тому що мені страшно. До любої аварії можна підготуватися. Це все можна спланувати, це все можна предотвратити. Ні один же ж проєкт не може спланувати те, що у тебе сусід-терорист, який хоче потероризувати мирних мешканців. Нам, скажімо так, предстоїть бігти не спринт, нам предстоїть бігти марафон, так що до цього треба і готуватися. На сьогоднішній день згадувати довоєнне життя якось і, і непросто, я б сказав би. Тому що після подій двадцять четвертого лютого, скажімо так, наше життя вже не буде тим, яким було. Я то тоді вважав, що у мене там стільки проблем, у мене там таке життя якесь погане, там мені того не вистачає, сього не вистачає. А після двадцять четвертого лютого так все змінилось досить швидко. І моє сприйняття світу, і думки про довоєнне життя також. Я якраз в той день <laughs> допізна читав книжку, і ліг спати, і буквально я проспав, ну, годину-дві. І якось я так прокинувся, чую вибухи. Ну, я взагалі не розумію, я в кімнаті один, ну, ну що, ну вибухи, ну. Щось розумію, що щось відбувається, але ще не розумію, що саме. А от уже коли мені почали телефонувати батьки, там, друзі, то я зрозумів, що все, почалась війна, почалось вторгнення повномасштабне. Та я живу, можна сказати, в селі, ну, і, в принципі, прям такої зразу сильної паніки я не бачив, тому що я, в принципі, так і людей не бачив. Ну, бачив, що машини в сторону Харкова їдуть, колона, грубо говоря, ну, що, їдуть. А що переживання? Ну, за батьків, за рідних, звісно, сильно переживав, та й переживаю зараз, в принципі. Вони ж, звісно, всього і не знають. <laughs> Ну, ну, переживають, ну а як? Ну. Ну, вони ж не скажуть мені, не йди на роботу. Ну, не скажуть, звісно. Кажуть, щоб я був обережний, щоб був уважний і беріг себе. Ну, а я що? Ну, якщо чесно, в перші такі дні війни, в початку війни, ну, найбільше моїх страхом, мабуть, було опинитись на окупованій території, я б сказав. Це, цього я боявся сильно і Отакі були в мене думки, щоб цього не трапилось. Загальними словами, внесок енергетиків дуже важко <laughs> переоцінити. Ну, як би це так не звучало, ну, але без світла дуже погано і дуже багато чого критично важливого не працює. І якби це критично важливе не працювало, то, ну, то було б дуже погано. Тому внесок він, да, важливий. Також, понятно, що в яких умовах працюють люди небезпечних, теж внесок. До речі, нам не так сказати, що дуже важко, тому що якщо дивлячись на хлопців в окопах, от, от кому важко. І мені на фоні цього не то, що там жалітися гріх, мені взагалі хорошо по, по сравненню з цим, скажімо так. У мене є така думка, що це я такий пересижуюсь десь, коли там хлопці воюють. У мене більш таке, ну, пересидіти, да. Ну як, я б сказав, би, може, хотілося б там десь недільку посидіти, щоб не чути там тривог, от этого всього діла і назад, ну. Та я вам скажу, я в тихому місці довго б не, не, не просидів. Далеко від дому, ну. Ну, було, був період у мене, коли я не жив там вдома, ну, коли я після цього приїхав додому, да, там у мене падали снаряди за двісті метрів від хати, ну я, <laughs> я чувствував, як вдома хорошо в цьому. Так що я, я вам кажу, да, і багато. Даже от дід мій, який не хотів виїжджати з хати, <laughs> ну, прийшлось, звісно. Ну, я, я потім його зрозумів, що, ну, <laughs> коли ти там десь в гостях там ще десь посидів в більш тихому райончику, ну, все одно хочеться додому, ну, не знаю, так якось. Нервовий стан, нервове напруження, можна сказати. Ну, тому що, як, ти знаходишся серед цього всього, розумієш, що це, що мирний об'єкт, оказується, може бути головною ціллю ворога, і, ну, все одно, ну, як, страх є, звісно, ну, як, як без цього. Ну, будь-якій людині там страшно помирати, страшно бути обстріляною. Ну, от те, що відчуваєш, да, це впливає на психіку, я вам скажу, сильно. Це впливає сильно. Ну, а що, робота. Працювати приходиться, тому що ми ж, <laughs> як сказати, ми ж живемо не в п'ятнадцятому сторіччі, вже такі речі, як світло, там вода, вони є невід'ємною частиною нашого життя. Ну, якщо в цілому, так по-простому, от щоб світло з'явилось у вашій розетці вдома, воно потрібно, по-перше, виробитись на електростанції, там потрібні куча людей, які будуть обслуговувати обладнання, які будуть оперативниками, які будуть там і допоміжними якимись професіями, а вони <laughs> без них на електростанції неможливо працювати. От, перше, виробитись на електростанціях. Далі ця електроенергія Скажімо так, при високій напрузі, полеп високої напруги має передатись до якихось районних підстанцій, вузлів, там, того іншого. Їх теж треба обслуговувати, теж треба ремонтувати, обладнання і тому подібне. Після того вона потрапляє, ну, в міську мережу електроенергія, яку теж обслуговують і ремонтують, і вже в розетку. Тобто це не так, <laughs> скажімо так, просто. Молоді люди є і теж працюють, і виконують свою роботу. Є і в оперативній зміни, і в ремонті. Ну, звісно, я більше спілкуюся з оперативною зміною, тому що я сам, в принципі, я думаю, переживаю ті самі переживання, що і я через це все. Теж і страшно людям за це все діло. Не без цього, звісно. Ну, але виконуємо свою роботу так, як це можемо. В принципі, хлопці відносяться до своєї роботи дуже відповідально, я скажу. Тобто, навіть за цей, за цей весь час у нас з оперативного персоналу не було такого, що там я не вийду на роботу, тому що мені страшно і тому подібне. Я цього всього, в принципі, від колег не чув. Ну, по можливості, да, з гумором відносимось до такої ситуації. Все одно цю роботу хтось має виконувати, і замість мене ніхто там <laughs> не піде і не зробить цю роботу. Ну, уволиться, ви ж розумієте, що все. А що, а що далі, як уволюсь? Ну, <laughs> треба ж десь працювати, а професія в мене така, все одно і мені по ній прийдеться працювати. Ну, уволюсь, я піду на другий об'єкт. Буде таке ж саме, в принципі. Максимально, якщо повітряна тривога, звісно, в укриття всім необхідно пройти для того, щоб ця внезапність була меншою. Ото і все. А якщо не в укритті, то погано. Різниця, звісно, да. Обстріла і аварії – це різні речі. Понімаєте, що до любої аварії можна підготуватися. І любу аварію можна повністю розписати. Ти можеш представити, що буде происходити, якщо це случиться, що буде происходити, якщо случиться то. А що може произойти, якщо то не включиться. Значить, включиться по резерву, значить, то включиться. Тобто це все можна спланувати, це все можна предотвратити. Но ні, ні один же ж проект не може спланувати те, що у тебе сусід-терорист, який хоче потероризувати мирних мешканців. Ті ж самі генератори рятують ситуацію передані. Ну, допомагають і обладнанням, і високовольтним обладнанням, і різними такими штуками, скажімо, яких в магазині не купиш в будь-якому. І це дуже є круто, що допомагають, це дуже допомагає. Ну, віялові відключення, це вони, ну, як сказати, вони застосовуються не від хорошого життя, і вони застосовуються для того, як би вам навести приклад. От, наприклад, є приватні будинки, де просто там люди користуються світлом, там щось собі роблять, там, може, ремонтують. А є от, наприклад, водяна насосна, яка снабжає водою місто. Ну і коли вже потужності в системі не вистачає, то, ну, ясно, що ліпше відключити там будинки людям, ніж те, що, <laughs> як скажімо так, більш важливого споживача, який там або качає воду і в житлові будинки, і в лікарні в тому числі. Ну, просто як тут за принципом таким, коли потужності не вистачає, то відключають менш важливих, менш відповідальних споживачів в першу чергу. Ні для кого не секрет, що споживання електроенергії вночі набагато менше. Тобто, якщо є можливість там прання відкласти на нічний час, там, і взагалі якесь, якщо енерго споживання можна відкласти на нічний час, то це треба зробити, тому що вночі завжди навантаження менше, і, і це буде добре, якщо вночі його збільшити, а вдень зменшити. Це, це корисно для будь-якої енергосистеми будь-якої країни в будь-який час, скажімо так. До речі, в пікові періоди споживання теж, ну, <laughs> я розумію, що вони на те пікові періоди є, що в цей час споживання максимальне, воно, понятно, що не просто так, тому що людям в цей час треба там збиратись на роботу і тому подібне, але в пікові години там, ну, скажімо так, з семи до десяти ранку і з, там, в літній час, може, з шести-семи там, до дев'яти вечора, ну, в цей час краще якихось потужних там споживачів утриматись від їх увімкнення. Ну, якщо це можливо, понятно. Це ж таке діло. Ну, на рахунок генераторів, в першу чергу, чим вони допомагають? Вони допомагають, так як це, ну, стаціонарна така генерація, вони допомагають там, де вони стоять. Ну, тому їх потрібно встановлювати там в лікарнях і в подібних установах, де втрата живлення може закінчитись катастрофою. На енергосистему вони, ну, скажімо так, на її роботу вони не впливають, тому що вони з енергосистемою ніяк не з'єднані, і вони слугують резервним живленням. Тобто це генератор слугує резервним живленням, це головне його призначення. От теж на рахунок майбутнього. Я думаю, що в майбутньому ми теж будемо приходити до того, що в нас буде більше маленьких електростанцій, ніж мало великих, тому що я думаю, що після війни це все переглянеться і, і, і зміняться і перспективи в енергетиці, і багато чого. І ті ж самі альтернативні джерела, у них, бачите, після такого, після такої трагедії, як війна, у них відкрились такі нові неочікувані плюси, те, що вони ж можуть там живити щось не в залежності там ні від лінії, ні від електростанції, ні від чого. І їх, я думаю, теж будуть впроваджувати багато де, і в об'єктах там, де, скажімо так, втрата живлення приводить до великих втрат. Як би це не було так непопулярно, наша перемога буде дуже нелегкою, це точно. І, і вона не буде швидкою, на жаль. Ну, як я це бачу. Боротьба триває, і боротьба буде тривати ще довго. Ну, я, <laughs> я не буду казати скільки, звісно, але довго. І дуже важко. Та навіть зараз ми платимо дуже велику ціну за, і за свою незалежність, і за Всі ті блага, які ми зараз маємо. Ну, військовим я побажав би сил, побажав би здоров'я, щоб всі максимально залишились живі, цілі. Щоб ця перемога нам далась якнайлегше. І щоб більше ніколи такого не повторилося. А цивільним я побажав би бути, бути більш мужніми, більш терплячими. Треба розуміти, що боротьба буде тривати і тривати ще довго. Так що треба це усвідомити і налаштувати себе. Як нам? Нам, нам, скажімо так, предстоїть бігти не спринт, нам предстоїть бігти марафон. Так що до цього треба і готуватися.